Всім привіт! F-16 від Бельгії і Т-72 від Чехії. Чергові західні поповнення для ЗСУ. Куди ж без чергових нічних прильотів по Росії? Що палає цього разу? Дізнаєтеся. І що буде, якщо схрестити старий радянський «Москвич» та БМП-1? Черговий безглуздий витвір російських кулібіних на передовій. Тож дочекайтеся про все це і не тільки найближчі 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, Україна може отримати додаткові літаки F-16 в наступному році. Про це повідомляє видання Defense Express, яке спеціалізується в тому числі на військовій техніці. Такий висновок експерти зробили, враховуючи, що бельгійці нарешті отримали F-35 від Сполучених Штатів, які, до речі, чекали майже 7 років, а тому тепер можуть оновити свій авіапарк, замінивши ними F-16. І саме ці F-16 можуть бути в подальшому передані Україні. Звісно, не всі і не одразу, адже бельгійці планують поступово завершити заміну F-16 на F-35 у 2028 році. Втім, вочевидь, одинична кількість 16-х по мірі заміщення їх 35-ками можуть потроху і передаватися Україні. Ну і на додачу Чехія хоче передати Україні три десятки своїх модернізованих танків Т-72, про що повідомило Радіо Праг Інтернешнл. Начальник Генерального штабу Збройних сил Чехії Карел Жепка рекомендував уряду безкоштовно передати Україні 30 танків Т-72М4Ч, ремонт яких завершує державне підприємство ВОП Чехії. Наголошую, що ці чеські Т-72 вони мають вже дуже мало спільного з радянськими чи російськими Т-72. От, наприклад, на Т-72М4Ч встановлений британський двигун Перкінс потужністю в 1000 кінських сил. Є система динамічного захисту від кумулятивних боєприпасів Діна-72, а також електромагнітна система протидії мінам ТРАЛ. Це спільна чесько-ізраїльська розробка, тож маємо таку техніку досить високого рівня, але при цьому не західну, на яку потрібно перенавчати танкові екіпажі. Тож сподіваємося, що ця ініціатива начальника чеського генштабу вона буде в подальшому схвалена і цьому не встигне завадити в перспективі новий прем'єр Чехії, проросійський політик-популіст Андрій Бабіш, політсила якого, як ви знаєте, днями виграла парламентські вибори в Чехії. Ну і тим часом удари по Російській Федерації вони тривають щоночі. Міноборони РФ відрапортувало про начебто 19 збитих українських безпілотників цієї ночі. Супутникові знімки НАСА Firms підтвердили велику пожежу на газопереробному заводі «Лукойл Нижньоволжськнефть» в Котово. Це найбільший переробник природного газу у Південному федеральному окрузі. І наш гештаб цей удар якраз уже підтвердив. Як і, до речі, приліт у Камишині. Це також було цієї ночі, є відео пожежі там, це також Волгоградська область. Удар був по газорозподільній станції Єфімовка. Губернатор області також підтверджує факт пожежі, але традиційно розповів, що це уламки безпілотників впали. Ну і вчора сталася велика пожежа у Новосибірську, а саме на території заводу «Припоїв», який спеціалізується на виробництві електроніки та мікросхем, ремонті та складанні електротехнічних пристроїв, в тому числі для оборонного промислового комплексу Росії. Там паяння якихось елементів, озброєння, зв'язку, іншої радіоелектроніки, яка використовується в російській зброї. Пожежу до кінця дня таки загасили, але один корпус згорів вщент. Ну, дрони туди точно не прилітали, це майже 3000 кілометрів від України, тож можемо зробити припущення, що це воно саме розгорілося, може, як завжди, покурили не там, де треба. Ну і свіженька новина в контексті якраз Новосибірська і ударів по НПЗ. У тому ж таки Новосибірську, одна з найбільших мереж АЗС міста, зупинила продаж, взагалі зупинила 92-го бензину через припинення відвантажень з нафтопереробних заводів. Це цитата. І гендиректор заявив, що постачальник просто не виконує зобов'язань і взагалі не розуміє, коли ситуація може покращитися. Тож, як бачимо, паливна криза в РФ шириться, і чим більше до зими, тим вона буде відчутнішою для країни-агресорки. Отже, українські дрони продовжують щоночі вражати нафтогазову промисловість окупанта в глибокому тилу. Так само невтомно українські воїни нищать ворога вже на лінії фронту. Ось і минулої доби наші герої знешкодили ще 1020 росіян. Таким чином, загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни понад 1 мільйон 119 тисяч військових. Також Збройні сили України знищили один танк і бойову броньовану машину, 15 артилерійських систем, а також спалені 55 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і далі традиційний наш візуал, як ця техніка і жива сила знищується. А перед тим традиційно попрошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну і щось почастішали знищення нашими дронами російських важких вогнеметних систем «Сонцепьок». Вочевидь, русня ніяк не зрозуміє, що дальність ТОС-1А максимум 6 кілометрів, а кілзона, тобто зона враження FPV-дронами і іншими дронами, уже перевищує 10 кілометрів. Ось і ця система була успішно знищена нашим бомбером 27-ї Печерської бригади НГУ, який спершу влучив по ній на ходу, ну а потім уже добивав, по суті, статичну ціль, коли вона зупинилася, і з неї якраз можна помітити, в цей момент вибігає екіпаж, який намагається вціліти, хоча б У випадку чого вона може просто дуже потужно детонувати, як ми вже неодноразово бачили. Тому такі дії екіпажу, вони цілком логічні з точки зору, хоча я думаю, що без постраждалих не обійшлося. Ще один прояв дурості ворогів на відео бійців 425-го полку «Скеля», група з 4 окупантів, зачувши наближення нашого FPV-дрона, нічого кращого не придумали, як скупчитися в одному місці і попадати на землю. Так вони полегшили роботу нашим дронарям, бо з одного влучання фактично всі четверо були задвохсочені. Ну, а наступні дрони, що називається, робили вже контрольні детонації. Це щоб якийсь там Рогозін потім розповідав, як три українські дрони терзають одного руського солдатика. Ну, наступне відео дуже цікаве, бо тут наш FPV-дрон не просто прилетів у самісіньке лігво ворожих дронарів, а й замаскувався під звук ворожого дрона, адже це сталося вночі. І саме в цей момент, коли російський оператор вийшов, щоб забрати свій розвідувальний дрон, який саме повернувся, на нього чекав сюрприз. Адже повернувся він не сам, а разом з іншим, уже нашим і ударним дроном. Через звук свого БПЛА ворог не почув наш безпілотник і до останнього не відчував небезпеки, за що і був, власне, покараний, отримавши вибуховий приліт від нашого FPV-дрона. І тут, до речі, якраз от повтор цього моменту. Звернемо увагу, що це не бліндажі, не окопи, а дуже навіть цивільненькі будиночки. Тож, вочевидь, наш дрон залетів дуже глибоко в тил росіян. І це, до речі, повертаючись до розмови щодо кіл-зон, які завдяки дронам надзвичайно розширились. Але росіяни іноді воюють не лише застарілими стратегіями, а й фактично музейною технікою. Так, підрозділи 55-ї ОАБР «Запорізька Січ» виявили та знищили справжній раритет – гаубицю МЛ-20 армії РФ. Щоб ви розуміли, цю гармату 152-го калібру почали випускати ще до Другої світової у 1937 році. А після війни її одразу ж припинили випускати, хоча та ще довго лишалася на озброєнні радянської армії, брала участь в інших конфліктах. Тож, якщо російська армія викатує на фронт такі вже раритети, то з артою в неї справді все не дуже. Ну а я нагадаю, що за весь час повномасштабної війни Росії проти України РФ втратила вже понад 33,5 тисячі своїх артилерійських систем. Тож, в принципі, не дивно, що використовується вже все, що бодай якось може стріляти. Ну і про ситуацію на фронті. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано 217 бойових зіткнень. Згідно вчорашніх даних було 200, днем раніше 193, тож активність ворога за ці дні зросла. В першу чергу через нові спроби штурмів окупантів у Харківській області, а саме на південно-слобожанському напрямку, там ворог атакував 34 рази.
Основні бої точаться в районах Вовчанська, Западного і Довгенького. Ще 15 спроб ворога вклинитись у нашу оборону було зафіксовано на Лиманському напрямку. Також 17 атак було на Костянтинівському напрямку. Найзапеклішим продовжує лишатись Покровський відтинок. Там наші захисники зупинили 58 штурмових дій агресора. Замість Новопавлівського напрямку тепер у нас Олександрівський. Там сили оборони відбили 40 ворожих штурмів. Ну і відзначимо 9 боєзіткнень на Оріхівському напрямку. Там та на Гуляйпільському відтинку окупанти теж останніми днями активізувалися. Ну і важлива примітка від Генштабу. От як ви чули, у зв'язку з переходом Збройних сил на корпусну структуру, а також з урахуванням змін оперативної обстановки, змінюється і найменування деяких напрямків у східній операційній зоні. От як ви чули, з'явився і Костянтинівський, і Олександрівський. Ну і наостанок чергове свідчення того, що з бойовою технікою росіян справи кепські. Ось відео, де росіяни на фронті отримали ось таке поповнення: радянський «Москвич», на який встановили обрізану башту від БМП-1 із гарматою «Грім». Цікаво було б глянути, чесно кажучи, на бойову роботу такого шушпанцера, але є підозра, що після першого ж пострілу конструкція просто не витримає віддачі. Ну, це ж не кулемет, а гармата калібром 73 мм. Але для російських фронтових творців, я так розумію, це все не аргумент. На цій механічній ноті я з вами попрощаюся. Нагадую, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.